Консолідація в Excel – це процес об'єднання даних з різних діапазонів на одному або кількох аркушах в один зведений результат. Це дозволяє узагальнити та проаналізувати дані, які розкидані по різних місцях. Для того, щоб використати консолідацію, натискаємо на першій клітинці нашої таблички, обираємо вкладку «Дані», «Консолідація». Обираємо перший діапазон даних, натискаємо «Додати», другий діапазон даних «Додати», третій діапазон даних «Додати». І так додаємо всі діапазони, які нам потрібні для нашої таблиці. Далі ставимо галочки і натискаємо кнопку ОК. Таким чином, консолідація в Excel є потужним інструментом для об'єднання та аналізу даних з різних джерел, що допомагає отримувати узагальнену інформацію для прийняття обґрунтованих рішень.